Ви сьогодні завітали на сесію районної ради з якою метою?
Основна мета – це планувалось розгляд питання щодо повернення і виділення будівель для окремого військового комісаріату Виноградівського окремого районного військового комісаріату.
Чи планувалося вручення тут повісток депутатам районної ради?
Не планувалося, тому що вручення повісток відбулось раніше на минулому тижні.
Ще мене цікавить питання, чи хтось із наших афганців, у нас є потужна організація воїнів-афганців, записалися добровольцем для боротьби в зоні АТО?
На сьогоднішній день ні одного воїна-афганця немає в складі підрозділів в зоні АТО. Є один учасник бойових дій в Югославії, прізвище Поломаний.
А взагалі скільки є самих добровольців, які зголосилися брати участь у цих військових діях?
Добровольці, які зголосилися ще на початку мобілізації в березні місяці, є більше сотні чоловік, але станом на сьогоднішній день, коли було повторне оповіщення і спілкування з людьми, багато хто вже поміняв думку і вже на сьогоднішній день не є добровольцями.
І як би ви охарактеризували питання із мобілізацією у нашому районі?
Дуже непросте питання, дуже складно воно проходить, дуже багато різних причин, які були пов'язані із соціально-політичною обстановкою, з напруженням в суспільстві, що було викликано і блокуванням доріг, і обуренням населення, але проводиться роз'яснення серед населення щодо порядку проведення мобілізації і так далі. Насильно ніхто нікого не забирає, доводиться інформація, які є пільги, для якої категорії населення, і ряд таких обставин, але все рівно дуже і дуже непросто проходить мобілізація. Завдання, яке було поставлено для району, воно на сьогоднішній день поки що не виконується.